Якщо вам Ford Focus мало місця, то цей варіант якраз для вас. Це у нас Ford C-Max, він навіть позначається як Focus C-Max, це на дві тисячі п'ятий рік, сірий гарний колір, дизельок один і шість, все як треба. На легкосплавах оригінальних, дуже з гарним, е, візерунком. Встановлена тут зимова гума, гарно виглядає. Машинка така не дуже велика, не дуже дорога, але доволі вміська. Позаду тут міста багато. Так складається, е, получається серединка. У вас тут є такий, типу, як два подстаканника, типу як подлокотник, коротше, получається. Також можна скласти ці сі-, сідушечки. Присутня у нас тут шторочка, чотенько, все класно. Присутні столики тут ще ось. Оп. І сюди ще стаканчик можна поставити, вообще все в огнях. Попереду у нас повний електропакет. Є у нас тут управління мультимедією, є круїз-контроль, кондиціонер, механіка п'ятиступочка, є тут розеточка на дванадцять вольт з прикурювачем. Все як треба. До речі, ще прикол, є тут така ніша велика, де можна якісь документи класти зручно. І присутній бардачок, звісно, під ручечку. Боже, у нас здоровий. Є розеточка на дванадцять вольт, тут така ніша. Отак, коли складаєте задній ряд сидінь, виходить прям великий багажник. Більше, ніж фокуса, явно. Якщо вам потрібен великий багажник і вам подобається Фокус, то можете придивитися на цього Ford C-Max. Я думаю, що він вам сподобається. Він виглядає як Ford Focus, але трошки більший, сімейніший. А по кошту він буде коштувати десь примерно так само, як і Ford Focus тих самих років. Звертайтесь до нас, дзвоніть по телефону, вказаному нижче, або приходьте на майданчик, який знаходиться в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!